Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 12 березня 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Туз кубків вам так. У вас в цей день буде все в позитиві, і емоції, можливо, щось у вас по фінансам вийде так, як вам потрібно, в родині все буде благосприятливо складатися. Ви можете діяти у будь-якій сфері. Для кого потрібно вирішити якісь свої питання, у вас буде такий емоційно позитивний фон, який буде давати вам можливість здійснити все, що ви собі забажаєте. Головне, не забувайте, шанс здійснити всі ваші наміри є. Головне, щоб ви їх бачили, дивилися на всі боки, щоб не прогавити саме свій. Тож бажаю вам гарного дня, у вас дуже гарні на цей день енергії. А я бажаю вам гарного дня. І другий варіант — трійка кубків. По другому варіанту, хто планував свята, святкування, родинні застілля, зустрічі з друзями, з подругами, у вас все пройде вдало. Ви залишитесь задоволеними. Також на цей день ви можете вирішувати питання, що будуть стосуватися певних ваших друзів, тому що спілкування завжди відкриває нам шляхи для того, щоб ми могли побачити рішення певних питань. Тобто, з одного боку, ви самі бачите, що там відбувається, а з іншого боку, вам буде підказкою саме ваші друзі. І ще, можливо, на цей день у вас буде успіх у справах, або ви зможете віднайти якийсь вихід із складної ситуації. Підтримка у вас буде від тих друзів, подруг, про яких я розповідала. Або, можливо, якщо не від подруг, то від своєї родини. Ну і ще вам на цей день дуже вдало буде, якщо ви будете турбуватися про оточуючих. Можливо, якщо ваша робота вас надихає, то вам буде ще допоміжно такі давати позитивні енергії і емоції. Тож це час для приємного часу, щоб ви провели його так, як ви того бажаєте. Я бажаю вам гарного дня. Третій варіант. Королева жезлів говорить вам так, ви можете, звичайно, діяти у будь-яких сферах. Але у вас найбільше вдалим буде, якщо ви будете займатися робочими питаннями. Загалом це дуже гарна така енергія, коли ви зможете завершити раніше розпочаті справи. Можливо, ви отримаєте підтримку, пораду. Тож, все ж таки, попри те, що у вас сьогодні позитивні енергії, ви повинні підходити до всіх справ відповідально. У вас сьогодні є гарна можливість проявити себе, тож дійте впевнено і рішуче.
Але головне, не забувайте, в яких обставинах ви знаходитесь, що буде там вчасно, а від чого краще утриматися. Тож беріть ініціативу в свої руки і дійте рішуче, все у вас буде складуватися, як ви того потребуєте. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім приємного, спокійного, затишного дня.